Для запобігання надзвичайної ситуації на полігоні Т П В у поточному році з міського бюджету К П «Затишне місто» виділено п'ять і п'ять десятих мільйона гривень. Підкреслюю, виділено п'ять з половиною мільйонів гривень для ліквідації надзвичайної ситуації на полігоні. один мільйон п'ятсот тисяч на придбання сипучих матеріалів, один мільйон на транспортні послуги з перевезення матеріалів для пересипки, три мільйона з резервного фонду на оплату транспортних послуг необхідної спеціалізованої техніки для проведення заходів з локалізації і ліквідації осередків тління, недопущення відкритого вогню та формування поверхні полігону, а саме екскаваторно-гусеничного транспорту, колісного, самоскидів на період загорання е, комунальне підприємство «Затишне місто» задіює сім одиниць власної техніки. На постійній основі проводяться наступні заходи: сортування, ну, звісно, сортування воно примітивне, робота з рекультивації, пересипка будівельним сміттям та кар'єрним дріб'язком, зрошення водою площі полігону. А тепер, ну, я думаю, напевно, своїми словами я скажу. Ну, практично нема такого полігону в Україні, де б не горів. Горять вони скрізь, і у нас горить полігон практично постійно. Іноді в активній фазі, іноді в пасивній фазі. Якщо він не горить на поверхні, то він горить всередині. Єдиний варіант, що можна зробити з старим полігоном, це його закриття повністю. Повна рекультивація, повне закриття. Для цього треба розробити проект. Чим ми займаємося зараз, виділені кошти з місцевого бюджету на два проекти: будівництво нового полігону і укриття старого полігону, тому що навіть законодавством зобов'язує законодавець невід'ємно. Якщо закривається старий полігон, то повинен бути новий. Якщо будується новий, то повинен бути закритий старий. Так закріплено законодавством. На жаль, це велика проблема, і проблема навіть не тільки в вирішенні в цьому, в якому в цій проблемі, коли люди там приходять, ми зустрічаємось, ми створили цю проблему і створювали шістдесят років. шістдесят років ми нічого не робили з цим полігоном. шістдесят років ми тільки звозили туди сміття і просто викидали його. Більше нічого там не робилося, не проводилась ні рекультивація, нічого взагалі не проводилось. Тому зараз щось робити на старому полігоні, окрім як його повного закриття, неможливо.
Ну, крім того, що я сказав, що робить затишне місто завдяки фінансовій допомозі з місцевого бюджету, тому що саме, саме, саме затишне місто воно не зможе виконати ці роботи. Отут у мене є інформація, якщо цікаво комусь, я можу надати. Це таке графік, де, де які тарифи, тарифи по країнах, наприклад, Австрія вісімдесят сім євро на утилізацію однієї тонни відсортованого сміття. У нас на утилізацію невідсортованого сміття чотири євро. Тому це дуже велика проблема. Я взагалі не знаю. Я кожного дня їду на роботу через площадку Т Б О, яка знаходиться біля мене. І кожного ранку я стикаюся з цією проблемою взагалі, якщо чесно сказати, я не розумію, як, як це комплексно підійти до цієї проблеми. Коли люди звозять на цю площадку кирпичі, унітази, вікна, двері, матраси, гілки, дерева, все, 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 скло, пластик, все воно в кучі. Як воно може не горіти? Хто його повинен сортувати? Як розпочати нам а, разом?